Вітаю! Мене звати Петрищева Ірина, мені двадцять п'ять років, я тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мій зріст сто сімдесят два сантиметри, розмір одягу сорок сорок два ікс ес, розмір взуття тридцять сім. Дуже активна, легка на підйом, дуже вразлива, емоційна та дуже сильно люблю життя. Дуже люблю пробувати різні ролі. Мій ігровий вік вісімнадцять-двадцять п'ять років. Кого я грала, це була секретарка. Також грала офіціантку та дівчину, в яку закохався головний герой у кліпі Дашевський «Ранкова кава». Я люблю себе пробувати взагалі в різних ролях, в різних інтерпретаціях, з різними баченнями, тому мені дуже цікаво над собою експериментувати. Я дуже часто люблю змінювати образ, наприклад, там нарощене волосся, потім каре, потім світле, темне. І в цьому я можу бачити різну себе. Я кожного разу дуже люблю пробувати щось нове. Люблю співати, люблю гра на барабанах, на велосипеді катання, на ковзанах, на роликах. І взагалі, як щось придумаю в голові, то мені одразу це хочеться відтворити в життя та скоріше спробувати. Із спецнавиків я вмію кататися на велосипеді, спорт, йога, танцювати професійно. Кого б я хотіла зіграти? Вразливу, тендітну дівчину, закохану, таку легку. Також танцівницю або хореографа, тому що танці – це взагалі протягом всього мого життя. Як віддав тато мене сім років до й сьогодення. Танцюю, викладаю, їжджу на різні кастинги, Макс Барських, Монатик, бо танцями я живу. Але дуже цікаво спробувати себе в ролі актриси. Дуже буду рада новим знайомствам та співпраці. Па-па!